Лайчака відставили з посади радника з нацбезпеки. Словаччина – це їхні педофільські діла, це нас ніби не стосується. За цим радником тягнеться такий шлейф, що інколи страшно подумати. Як відомо, російська розвідка в Словаччині пасеться як по буфету. Епштейн пише, що розраховує на Володимира Зеленського. Вітаю, друзі! Назвав цей памфлет літера М, дипломати, педофіли і дуже зручна амнезія. Знаєте, що найкраще в сучасній великій політиці? Усі завжди шоковані. Ніхто нічого не знав. І завжди винні або журналісти, або заголовки, або погана погода. Ось, наприклад, історія з відставкою Мирослава Лайчака. Ну, подумаєш, радник з національної безпеки прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. До речі, чи це не він нарадив Фіцові занадто щиро розповісти про те, що Трамп не при пам'яті, що він на грані психічного зриву? Потім все це відігралося. Так от, Лайчака відставили з посади радника з нацбезпеки. Але Лайчак не просто Лайчак. Ну, подумаєш, там переписка з Джеффрі Епштейном. Ну, подумаєш, триста сорок шість згадувань і прізвисько Міро ще сімсот разів. Хіба це привід для хвилювання? Ну, Словаччина – це їхні педофільські діла, це нас ніби не стосується. Але ж, коли прем'єр Фіцо каже, не перебільшуйте, це всього лише відставка, це всього лише радник, та ні. За цим радником тягнеться такий шлейф, що інколи страшно подумати. Хоч він зараз радник з нацбезпеки, але нагадаю, хто такий Лайчак. Мирослав Лайчак закінчив Московський інститут міжнародних відносин. МГІМО, котрий, це, це така стала абревіатура, яку навіть ну, перекладати і називати абревіатуру Московський державний інститут міжнародних відносин, ну це навіть ніхто не вгадає. А МГІМО – це МГІМО. І треба сказати, що Мирослав Лайчак почесний доктор МГІМО. Він був міністром закордонних справ Словаччини, але кар'єру він зробив в ООН. Він був президентом, по-моєму, сімдесят другої асамблеї ООН.
Це був дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий рік, і, по-моєму, там він в лабета Епштейна й потрапив. Але не потрапити в лабета Епштейна він не міг, тому що МГІМО – це завжди контакти з російською розвідкою. Як відомо, російська розвідка в Словаччині пасеться як по буфету. І довший час Словаччина взагалі ну, фактично була вирвана з європейського контексту, аж майже до початку двотисячних, а потім почалися реформи і швидко Словаччина стала багатіти. Фактично в дев'яності Словаччина ниділа навіть в рамках Вишеградської четвірки, вона була таким аутсайдером. Але, як відомо, Мирослав Лайчак полюбляє, полюбляв бувати і в Києві. Отже, це радник з нацбезпеки, який листується з педофілом-мільярдером, обговорює геополітику і пише з Києва. Дівчата тут такі ж гарні, як і завжди. Ну, чудова дипломатія. ООН аплодує стоячи, МГІМО плаче від ностальгії. Ну і, до речі, про МГІМО. Випускник МГІМО – це не просто освіта, це спосіб мислення, це вміння мовчати тоді, коли треба мовчати, і говорити нічого страшного, коли страшного повні архіви. Тепер головне. Лайчак – це не центр історії, це лише один канальчик, але цей канал, блін, добряче прив'язує Україну до файлів Епштейна. Тобто в тих самих файлах Епштейна з'являється дуже цікава деталь. Епштейн пише, що розраховує на Володимира Зеленського. Не на Україну, не на народ, не на інституції, на конкретну людину, на Володимира Зеленського. І тут я одразу бачу, як хтось кричить, це наклеп, це вигадка, маніпуляція. Тихо, друзі, тихо. Ми ж не кажемо, що саме. Ми говоримо про очікування, про ставки, про надії середовища, яке звикло працювати з країнами, як з проектами. А тепер увага! У переписці фігурує літера М. Одна літера. Але в українській політиці вона читається ну, занадто легко і занадто однозначний натяк. Хто у нас М? Майдан, Монако, мораль. Ні, М у нас Віктор Медведчук. І Медведчук ходив тими самими каналами зв'язку, що й Мирослав Лайчак, тобто на орбіті кремлівських старців. Проходжався і Медведчук.
Людина, яка була завжди прямим каналом зв'язку Москви в Україні. Людина, яку Путін називав другом, який формально є навіть кумом. Людина, яку Кремль не ховав, а навпаки інвестував. І тепер сухі факти без емоцій. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, зміна влади, перший рік президентства Зеленського. Що ми бачимо? Медведчук повертається у велику політику. Медведчук отримує мандат народного депутата. Медведчук формує половину об'єднаної партії О П З Ж. Далі Медведчук розгортає медіаімперію. Три телеканали молотили день і ніч, в тому числі і в інтересах Зеленського. Адже головним завданням медіаімперії Медведчука було знищити Порошенка, не дати йому переобратися. Ну і після дев'ятнадцятого року Медведчук різко нарощує статки більше, ніж на мільярд доларів. Це що, випадковість? Чи збій системи? Чи, може, якесь співпадіння малопоясниме? Ні, так виглядає реалізація очікувань. Очікувань, про які говорилося в кулуарах задовго до вибора, виборів. Очікування Москви, очікування М, того ж самого Медведчука, очікування людей, які вміють працювати в лапках з новими обличчями. Ви пригадуєте, як хоч чорта лисого, тільки не Порошенка. Нові обличчя, як запудрили людям новими обличчями мізки, а потім ці нові обличчя пропонували продати песика і заплатити комунальні. У всіх цих файлах, витоках і списках, переписках нема Петра Порошенка. Немає. І це не тому, що його прикрили, а тому, що ну, він туди не пишеться, він там не в'яжеться. За його каденції Медведчук був токсичним, Кремль був ворогом, санкції були реальними, армія розбудовувалася, а дипломатія була не легким попиванням шампанського на прийомах, а тяжка щоденна праця, яка приносила союзництво і результат. Нагадаю, що саме в часи Порошенка Україна отримала безвіз, отримала асоціацію з Європейським Союзом, і навіть зустріч Петра Порошенка з Дональдом Трампом увінчалася передачею першої партії, продажем, точніше, першої партії боєприпасів для України, славнозвісних джевелінів.
яких, які, правда, ніби заборонили використовувати на Донбасі на лінії розмежування, але в випадку застосування Росією прямої сили, тобто в агресії Росії, звичайно, обмеження ці знімалися. Ну, що сказати, педофіли не люблять конфліктів із державами. Вони люблять слабкість, хаос, нові команди без імунітету. Саме тому й нинішня влада так і не наважилась притягнути Порошенка до справи Епштейна. Ну, мається на увазі, пропагандисти не прив'язують. Хоча, може, ще й почнуть прив'язувати. Десь вони на штучному інтелекті зморозять якесь, якусь картинку і почнуть щось потякати з цього приводу. Ну, не липне, не липне, хлопці. Бо нитка тягнеться в минуле. До дев'ятнадцятого року точно Порошенко було не до Епштейна, а після дев'ятнадцятого ще більше не до Епштейна. Тому, як не крути, а приліпити до справи Епштейна Порошенка точно не вийде. Ну, але про сподівання на Зеленського там все-таки дуже чітко прописано. прописано. І ще один момент дуже незручний. Якщо почати серйозно копати тему очікування Епштейна від нової української влади, можна раптом вийти не на змову опозиції, а на зусилля, спрямовані на зміну влади. І тоді сарказм закінчиться, почнеться юриспруденція. Хочу зараз нам пропонувати просту версію. Лайчак хороший дипломат. Фаховий, це факт. Фіцо ображений на медіа, що атакували, атакуючи Лайчака, атакували самого Фіцо. Епштейн вже мертвий, його особисто нічого не запитаєш. Тобто, ніби нічого страшного і не трапилось. Але проблема ж не в минулому, не в тій спадщині, яку можна розвернути раптом і зруйнувати комусь політичну кар'єру. Проблема в логіці процесів. Коли педофіли, дипломати, Москва і нові обличчя сходяться в одному часовому коридорі, це вже не випадковість, це система очікувань. Тобто елементи сценарію, який ніби й писаний не в Україні, а України то стосується. І останнє. Можна довго сміятися з літери М, але Україна, історія України вже знає, чим закінчується, коли літери з Москви починають визначати нашу політику. І тому питання не в тому, хто з ким листувався. Питання, хто на кого розраховував і хто ці очікування виправдав.
Дякую, друзі. Будьмо пильними і будьмо сильними. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і захист українського життя.